Ваш рятівник в домі — це просто бестселер. Це суперпродукт, за який я завжди кажу, я на двісті відсотків вам гарантую, що він працює і він дієвий. Це масажний гель з кінським каштаном. Ну, це просто він як універсальний продукт в домі, який повинен бути на кожній прикроватній тумбочці або в кожній аптечці в кожному домі. Тому що це знімає варикоз, знімає набряки, втому знімає. Потім, коли болять коліна, тобто коли суглоби болять, спина коли болить, укуси комарів. Потім навіть коли застуда, ви можете мазати все тіло, він як знеболюючий, жаропонижаючий. Коли ви обгоріли, також ви його можете рекомендувати. Це дуже потужний продукт, оригінальний масажний гель від доктора Тун.